Тростина або собака-поводир – це все, що доступне українським сліпим для полегшення життя. В Україні людей з вадами зору близько сорока п'яти тисяч. Держава має забезпечувати їх на додачу до тростини аудіогодинником і магнітофоном. А от іноземні виробники вже випускають для сліпих смартфони та інші навігатори. Чому інваліди зору в Україні такими гаджетами майже не користуються та як адаптуються в українському суспільстві, дивіться далі.
Microsoft Word. Письма. Enter. Выход из меню. Кнопка «Пуск».
Кожен рух користувача програма озвучує, тож опанувати комп'ютер неважко, каже дев'ятнадцятирічна Аліна. Сюди вона приходить, щоб практикуватися друкувати, готується до вступу до університету.
А мама тогда стоит рядом и говорит: да, хакер домашний. Я пока на данный момент думаю все получить высшее образование, а там дальше как пойдет.
Інваліди зору навчаються тут безплатно. Спочатку вивчають розташування клавіш, відтак операційну систему Windows і програму Word, і вже наприкінці – інтернет. Ці курси комп'ютерної грамотності тривають чотири з половиною місяці. Після їх закінчення відвідувачі отримують сертифікат і програмне забезпечення, щоб мати можливість працювати вдома. Адаптуватись до життя незрячим допомагають і різноманітні гаджети. Позаштатний офтальмолог МОЗ Оксана Вітовська каже, держава забезпечує інвалідів зору тростинками, звуковими годинниками і магнітофонами.
За кордоном широко використовуються собаки-поводирі, але, на жаль, підготовка цих собак дуже високовартісний процес, і тому у нас держав, за державний кошт це не, не проводиться.
Сучасні гаджети для незрячих в Україні продають лише в харківському інтернет-магазині. Деякі з пристосувань показали новинам.
Девять часов девять минут. Температура двадцать градус.
То есть он, он озвучивает входящие, исходящие э, звонки, э, записную книжку, СМС. Трости могут складываться вот таким образом. Вот такое бытовое приспособление вешается на банку, допустим, перед консервацией или на чашку, кружку. Наливаете кипяток, как только касание идет нижних контактов, звучит сигнал.
Сергій каже, такі навігатори купують досить рідко. Усі вони іноземного виробництва. Середня ціна – сто доларів.
Эти вещи, ну, непостижимо дорогие для нас. Основная проблема незрячих в том, что у них нет работы. Вот, им нужна работа, им нужно трудоустройство.
Олеся Варламова, Олександр Колосов, Ярослав Тихомир та Олександр Ушаков. Перший національний.